І приємного вам перегляду! На стіні кафе трішки більше, часто використовується вона такі чудові ляльки в українському вбранні. Тоді вона пішла тріщинами. І саме на цьому пагорбі була розташована жіночими і чоловічими фігурами вітання із минулого. Саме роздивлятися. Такий він, Паніковський. Із звичайних пластикових виделок. Чому саме багатостраждальний будинок Сироткіна? І це не дивно. Вулиця Чикаленка тепер. Будинок з зіркою, так його називають. Ну і київської перепічки. Вітання, яке стало вже культовим. Скажи мені правду. Дійсно, щось чарівне в цьому зображенні є. Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Кінець січня, а природа нас балує зовсім не зимовою погодою. На дворі тепленько, хоча і мряка сьогодні. І прогулятись вулицями міста все одно не холодно. В Києві безліч локацій, цікавинок, багато старовинних та красивих споруд. Запрошую вас сьогодні на невеличку прогулянку Києвом. Тому беріть філіжанку кави, вмощуйтесь зручно на диванчику і приємного вам перегляду. Зараз можете побачити, як захистили від можливих пошкоджень при російських ударах відомі пам'ятники міста. Це пам'ятник засновникам Києва. Кий, Либідь, Щек, Хорив. Дійсно унікальний пам'ятник. І кому цікаво, тут зверху я лишу посилання, я робила відео про цей пам'ятник, переходьте, дивіться. Пам'ятник Богдану Хмельницькому теж трохи захищений. Зараз ми на Майдані Незалежності. До цієї сторони, до площі Майдану Незалежності, сходяться 5 вулиць: Костьольна, Михайлівська, Мала Житомирська, Софійська і провулок Шевченка.
Згодом ми сюди ще повернемось. Як я вже сказала, погода весняна, народ вже починає одягатися легше, закаляється, бачите. І зараз пропоную вам прогулятися вуличкою, котра зазвичай не так часто використовується, вона теж прилегла до Майдану. Це вулиця Бориса Грінченка. Це якраз дуже зручно, якщо вам потрібно піднятися на вулицю Прорізну. І от, проходячи по цій вулиці, бачимо там на горі занедбану будівлю. Це залишки передавального центру. Будували його для телебачення. Знаходиться він на вулиці Малопідвальній. А колись це був передавальний центр, і поряд була розташована телевізійна вежа для трансляції телесигналу. Вже давно побудована в Києві нова телевежа, це місце стоїть такою пусткою. І ця будівля, котра була старенька, перша передавального центру, тоді вона пішла тріщинами і була визнана аварійною, небезпечною для використання. Скоріш за все, це місце не можна забудовувати. Ну, а так от в такому вигляді вона зараз. І саме так виглядала перша київська телевежа. З усіх боків, з багатьох локацій Києва її було видно. 180-метрова споруда. Завдяки їй кияни, які мали перші телевізори, мали змогу дивитися спочатку один, а потім і два чорно-білих канали. Тепер ви уявляєте, що саме на цьому пагорбі була розташована ця 180-метрова телевежа, оця громадина. Ну що, йдемо далі. Попереду будівля з проїздом у вигляді тріумфальної арки. Це будівля управління будівництва метрополітену з такими жіночими і чоловічими фігурами метробудівців на колонах. І дивіться, що я помічаю. Тут залишили вітання із минулого.
У кого ностальгія за телефоном.
Тут досить гучно, йдуть якісь ремонтні роботи. Будівля старенька, в стилі сталінського неокласицизму, збудована вже після війни, наприкінці 40-х. Після війни тут були руїни. Арка. Це моє улюблене. Можу часами роздивлятися. Як я вже сказала, після війни тут були руїни. Ця будівля побудована на місці будинку, котрий було підірвано в 41-му році радянськими диверсійними групами. У 80-х роках тут був молодіжний театр, котрий потім переїхав на Прорізну. Таким чином, по цій вулиці ми дійшли одразу з Майдану на вулицю Прорізну. На Прорізній встановлено пам'ятник найпривабливішому шахраю Паніковському. Заглянемо під чобіток. Всі бачили? Такий він, Паніковський.
Вулиця Прорізна, Молодий театр.
З вулиці Прорізної дійшли до Золотих воріт.
Золоті ворота, а навпроти на стіні кафе трішки більше знаходиться міні-скульптурка, бронзова скульптурка з проєкту «Шукай» Київський фонтан. Вона присвячена фонтанам Термена, котрих в Києві 5 великих чавунних фонтанів, і один із них знаходиться саме тут, біля Золотих воріт. Тут же, у Золотоворітському сквері, причаївся на дереві кіт, зроблений повністю із звичайних пластикових виделок. Навпроти входу до метро Золоті ворота. Багатостраждальний будинок Сироткіна. Я вже не один раз його так називала, в мене питають, чому саме багатостраждальний. Ну, по-перше, він досі стоїть. Тут заморожена реконструкція. З цим будинком був скандал із-за фірми архітектора Карла Шимана, який не мав технічної освіти, і у будинку пізніше стали з'являтись тріщини в стінах. Шиман швиденько загасив цей скандал, але це не заважало йому заснувати власну фірму, а на рекламі був той самий будинок Сироткіна. До речі, будинок Сироткіна увійшов у історію як один із перших будинків, в якому встановили систему парового опалення. І крім того, ще й ліфт. Цей особняк будували як прибутковий будинок. Квартири на верхніх поверхах здавали в оренду. Це було розкішне, дуже дороге житло. Перший поверх орендували магазини, аптеки, кафе. Вже пізніше, у 1906 році, відкрилась тут відома кондитерська «Маркіза». Згадується вона у романі Булгакова «Біла гвардія» як цукерниця Маркіза. Радянська влада відібрала цей будинок та націоналізувала. І наприкінці 40-х років тут відкрився перший в Києві бар «Коктейль Холл», але потім була боротьба з усім західним, і бар став кафе «Чайка». Натомість житлова частина будинку у другій половині ХХ століття поступово руйнувалась. В 80-х роках мешканців виселили для проведення капітального ремонту будинку.
І ремонт довго не починався. Будинок стояв незаселений. У 1992 році у ньому спалахнула пожежа, яка знищила частину інтер'єру. Потім тут провели реконструкцію фасаду, відновили зовнішню вежу, хотіли зробити тут п'ятизірковий готель. І все ж таки зараз будинок стоїть, тут заморожена реконструкція. Будинок дійсно гарний, дуже гарний, прикраса цього місця. Але така сумна історія з цим будинком. Ще трошки покажу Золотоворітський сквер, метро Золоті ворота, звісно, Золоті ворота самі і пам'ятник Ярославу Мудрому теж прикритий від можливих ушкоджень при російських атаках. Теж його закрили в короб. Зараз ми знаходимось на вулиці Євгена Чикаленка, колишня вулиця Пушкінська. Звісно, все, що пов'язано з російським, в Україні прибирають, перейменовують. Взагалі все, що російського походження, зараз дуже тригерить українців. І це не дивно. Маючи таку агресію, взагалі моє ставлення до цього. До Пушкіна я не маю ніяких претензій, але вулиці Пушкінської в Києві і взагалі в Україні не повинно бути. Так, поруч це магазин, де продають все для танців. Проходимо далі. Вулиця Чикаленка тепер, а не вулиця Пушкінська. Вулиця Богдана Хмельницького і метро Театральна.
Театр імені Лесі Українки. Звісно, спустимось з вами через перехід, підійдемо до театру імені Лесі Українки. Спускаємось далі, а там попереду вулиця Хрещатик і всім відомий будинок з зіркою. До речі, саме там живе Сердючка Андрій Данилко. В будинку з зіркою. Так його називають. І так ми дійшли до всім відомої дуже смачної київської перепічки. Тут завжди черги, до речі, а зараз, дивіться, нікого. Коли будете в Києві, покуштуйте цих смаколиків. Вирішила трошки показати вам сувенірний магазин. Тут можна придбати і подарунки, різноманітні сувеніри. Дивіться, які прикольні ляльки-мотанки. Тут же продаються і плаття, і вишиванки. Ну, чудові. Тут і витвори петриківського розпису. Можна зупинити екран і роздивитись все це детально.
Дивіться, які чудові ляльки в українському вбранні. Гарнюні. Так, і зараз я знову на Майдані Незалежності біля будівлі головпоштамту. Можливо, когось цікавить філателія. Зараз я покажу, які марки зараз є в наявності. Сьогодні якраз оголосили марку 2023 року. Зараз разом подивимось, яка вона, я вам її дійсно покажу. Запрошую. Так, це марка до Миколая. Ця «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Цей блок зовсім вже новий, буквально на цьому тижні вийшов. Герби міст, селищ та сіл України. Далі присвячені Збройним силам України, Гвардія наступу і Служба безпеки України. Далі Хрест бойових заслуг, Пес Патрон, Кримський міст. Саме цей блок визнали блоком 2023 року «Українські колядки в Києво-Печерській лаврі». І ця марка «Вічна пам'ять», вона оголошена як найкраща поштова марка України 2023 року. Серія «Героїчні професії» присвячена героїзму залізничників «Залізні люди». Переможець Євробачення 22 гурт «Калуш». Випуск «Зброя перемоги». Тут представлені кращі зразки іноземної зброї, яку надають Україні. Українська вишивка – це частина серії, тут представлена Волинська область. Серія «Кохання – це». Добре відома всім марка «Доброго вечора, ми з України». Привітання, яке стало вже культовим. На ній малюнок про те, як кожен українець робить все від нього залежне, аби наблизити нашу перемогу. Серія «Культурні епохи України». Трипілля, Кімерійці, Пожежний транспорт України різних років.
Марка «Національні меншини в Україні». Перший президент України Леонід Кравчук. Блок «Водяні млини України». Блок 1025 років хрещення Київської Русі. Манявський скит. Микита Кожум'яка. Марка присвячена Дню Незалежності України та оперні театри України. Особисто мене ця марка просто заворожує. На марці представлена картина Івана Марчука «Скажи мені правду». Дійсно, щось чарівне в цьому зображенні є. Це блок, котрий відноситься до культурних епох України Палеоліт, Дунайський біосферний заповідник «Птахи», легенди українського мотокросу, метелики України. Цей блок «Історія національного зв'язку» і поруч український народний одяг різних регіонів, земноводні України, Всесвітній саміт з питань інформаційного суспільства. Це серія області України, Миколаївська область.